Поки є світло, <clears throat> вирішила показати вам залишки, виставити. Тут, де в деяких ситуаціях ціну прийшлося знизити. От, тому що понаходила недостатки, недоліки, вірніше. Ну, зараз будемо з вами роздивлятися і, ем, і визначатися. Так, по, спочатку хочу вам запропонувати оцю скатертину, що в мене на столі, чайна скатертина. Е, здається, вісімдесят на вісімдесят, можливо, трошки більше, дуже якісно зроблена, вона атласна. Так, якось вона, як на мене, вона дуже гарна, мені просто вона не підходить ні на один стіл, тому що, ну, формою своєю. Це в кого або квадратний стіл, або круглий, тоді це да, у мене якраз таких і немає. Е, під номером сто тридцять дев'ять, вірніше, навіть розміри вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Під номером сто тридцять дев'ять вона коштувала сто гривень. Ну, зараз я її знижу ціну на вісімдесят гривень. Отака дуже гарна, дуже якісна скатерочка. Ну, вісімдесят гривень це геть чисто символічно. Так, далі. Колись я вам показувала, здається, в одному з відео от таку книжку. І от вона в мене лежить, хочу вам її запропонувати. Це книжка по в'язанню. Я її придбала на барахолки. Ось така кружок в'язання на спицях. Ось, зверніть увагу, вона подарункова. Ця книжечка, ну, зараз і книжки подарункові, і посуд подарунковий, взагалі все. Тут ось є, як плести спицями ем, серветочки. Я бачу, що це на шпицях сплетено. Ось це теж. Також, вірніше. Е, ця книга випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли я школу закінчила. Так, що ми тут бачимо? Тут бачимо ми ось як петлі набираються навіть для початківців, та і для професіоналів ніколи не лишнє провірити свої знання. Так, тут ось як пров'язується, як, ну, різні, бачите, різні схеми різних е, в'язок.
Чи, ну, в'язка, да, в'язання. От різні, бачите? І ажурні, і жакардові, і далі ось дивіться, як в'язати носки, гетри, гольфи. І тут є ось вставка, як робити бобончики. Ой, для кого я показую? Як робити ось бобончики чи помпони, як вони звуться, для шапочок чи для будь-чого. Ось, бачите, жакардове плетіння. Далі є ось такі кольорові вставочки, як в'язати шапку, і берет, і безрукавки, і різні светри. От. Така книжечка, навіть ось курчатко з клубків зроблене. Це ось, мабуть, сумка, чохол, чохли. Тоді телефонів не було, для чого ці чохли. Ну, можливо, тоді планували. <laughs> Як. Ось така ось, бачите, книжечка. Тут навіть, ну, це не, ви, не вишивка по трикотажному полотну, це, а можливо, і вишивка. Ну, це все треба дивитися і читати. Ось, бачите, як рукавички плести, як плести е, носочки, шкарпеточки або слідочки. Все тут є. Ось як хустку плести, іграшки. Все є в цій. І ось серветки. Тут, мабуть, ціла, бачите, ось цілий розділ, як в'язати <clears throat> серветки. І тут в'язання круглих виробів і так далі, і так далі. От. Отака книжка, вона на сто п'ятдесят дев'ять е, сторінок. Кому треба для роботи, ну, скоріше всього для роботи, така книжечка буде коштувати вісімдесят гривень. Так, далі е, будемо роздивлятися з вами, розглядати е, речі, які я вчора виставляла в відео. Ось я показувала вам оцю скатертину, велика англійська е, скатертина. Розмір її <clears throat> метр вісімдесят на два двадцять, ціна її була під номером сім, ціна її була чотириста гривень. Але коли я стала роздивлятися, вчора вечором складала і помітила ось такий недолік на цій скатертині. Тобто, якби витяглась ниточка. Він невеличкий. Оце лише оця діляночка така, два сантиметри. Ця ділянка, тут навіть ниточка не, не розторочи, воно розторочилось і ниточка навіть, ну, вона тут є, тобто можна легенько, акуратно підшити і користуватися такою красою. Скатерка справді дуже гарна, тому ціну я знизила за неї на триста гривень. Це невеличкий нюанс, таку е, скатертину за триста гривень, ну, навряд чи можна придбати. Так. Далі тут всі залишки в роздріб, тому якось так. Ну, не знаю, я цю, треба було її вибілити, я не зайнялася цим, побачити, як воно е, буде до, добре. Я її вибілювати не буду. Я знизю вже на неї ціну. Вона йде під номером сто двадцять чотири. Треба переклеїти сюди етикеточку. Під номером сто двадцять чотири. Ця доріжечка, ставлю ціну шістдесят гривень, хоча вона дуже гарна. Ну, це я навіть не пробувала вибілювати. Я знаю, що воно кисневим порошком все видалиться. Розміри дев'яносто, не подивилася, на двадцять чотири сантиметри. Так. Далі, далі, далі ось така е, серветка. Це поліестер. Має вона вишивку, вона в гарному стані така. Ну, звичайно, із-за того, що це синтетична тканина. Хоча як для серветок і для скатертин, це саме той варіант. Дуже гарно переться і взагалі в обслуговуванні дуже гарна. Тому така серветочка під номером сто двадцять п'ять, тридцять гривень, вона так і залишається. Так, ось бачу, залишилася хустина. А чому вона залишилася? Вона абсолютно новенька. А, тут ніби втрата кольору є. Вона нова, але, мабуть, була складена якось неправильно. От, і є втрата кольору. Вірніше, мабуть, була складена і лежала десь до сонця. Бо вона, загальний вигляд її, вона нова. Але отакий є недолік. Простенька літня, бачите, тут навіть не повідклеювані оці етикеточки, тобто вона в користуванні не була. От сто, під номером сто сорок чотири, двадцять гривень така хустиночка. Як на город, то взагалі.
Гарна. Так, знову ж таки, прохання у мене, любі мої, як робите замовлення уже по залишках, будь ласка, робіть замовлення і уточнюйте, що це за річ, тому що номера тут зібрані з різних, з різних е, відео, і я буду путатись. Інколи номера повторюються, тому що з одному, в одному відео такі були номера, в іншому були, потім залишки залишилися, тому, будь ласка, і ще в мене прохання. Я інколи говорю, і мене не чують в той момент, коли ну, дивляться відео, я розумію, що ви дивитесь на товар, ну, дівчатка, будь ласка, і хлопчики, трошки мене, трошки мене почуйте. Так, ось ця скатертина залишилася. Ем, дуже гарна, в гарному стані така скатертина. Вишита вона гладдю і клаптикова вишивка. Тут ось дивіться, така скатерочка, розміри метр двадцять на метр шістдесят. Така в мене вже була одна. Теж вона довго не продавалася, але все-таки забрали. І ось іще одна така трапилася під номером сто сорок п'ять, двісті гривень вона. Дуже симпатична скатертинка, до речі. Так, є в мене простинка. Ні, мабуть, я її залишу собі, цю простинку. Так, ось є така наволочка. Залишилася вона з одного з відео. Тут є вишивка білим по білому. Бачите, наволочка натуральна, бавовняна, під номером тридцять вісім. Ну, розміри тут не завжди співпадають в усіх розміри. сімдесят сім на шістдесят чотири. Отакі розміри цієї наволочки. Вона йде під номером тридцять вісім і коштує вісімдесят гривень. Я розумію, що вона е, залишилася, тому що, мабуть, нестандартні розміри в цієї наволочки. Так, далі е, ось іще залишилася така гарна серветочка. Ем, що з нею придумати? Можливо, заберу її в хату музей. <clears throat> Так, <clears throat> далі що у нас це? А, це у нас, це я щось напутала.
Це я щось напутала. Це я хотіла залишити простинь собі та взяла скатертинку. Так, ось така скатертина льняна. Така, в принципі, як і попадалися мені серветочки. Серветочки ви позабирали всі. І така скатертина. Вона має принт. Розмір вона має метр двадцять на метр сорок. Іде вона під номером тридцять дев'ять. І для того, щоб вона мені не зависала, я ціну ставлю сто п'ятдесят гривень. Отака льняна скатертинка. Бачите, принт по ній. Вона не просто біла, вона жакардова. Ну і ціна сто п'ятдесят гривень, вона того вартує. Так, ну далі це серветочки. Це ж так все лежало, я його взяла та й принесла. Серветочка під номером п'ять, сорок гривень, отака вовняна, я вам показувала вже її. От. Далі залишився отакий шарф у мене під номером сімдесят. Ем, також показувала, ціну знижую на шістдесят гривень. Гарний теплий шарф, отакий, бачите? Не знаю, чи був тут якийсь ярличок, чи не був, не пам'ятаю вже. Великий гарний шарф, теплий, такий міжсезоння, ціна шістдесят гривень. Так, і ось залишився шарф гірчичного кольору під номером сто тринадцять. Він абсолютно новий, ціну знижую на сорок гривень. От, кому підходить такий е, гірчичного, да, він скоріше гірчичного, не оливкового. Гірчичного кольору. Так, і ось покривало залишилося. Ну, так гарно йшли покривала. Покривало натуральне, бавовна, переплетіння таке доволі об'ємне ниточок. Розмір його два сорок на два десять. Іде воно під номером сто двадцять один. Ціна тут стояла шістсот п'ятдесят гривень. Я прямо знижую ціну на п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, звичайно, воно мені теж пригодиться, але я собі вже не залишала. Так. Далі, мабуть, уже це сьогоднішні. Під тридцять п'ятим номером отака серветочка з вишивкою. тридцять гривень ціну ставлю.
Ось. Так, далі. Мені здається, дівчатка, що ніхто не замовляв оцю е, серветочку. Розумієте, ну вона ж не випрасувана. Її ж як висушить правильно і випрасувати, вона дуже гарно виглядає. Е, під номером двадцять два сорок гривень. Ставлю ціну тридцять гривень. Це сьогоднішня, з сьогоднішніх оглядів, вона натуральна серветочка. Так. Далі залишилася отака, отака серветочка філейна. От, дуже симпатична, ціленька, гарненька. Ну, е, можливо, піде в музей мені, побачу. Під номером дев'ятнадцять тридцять гривень. Так. Залишився оцей е, клатч під, ну, я не знаю, це я так визначилася, що можна серветки сюди складати. Оце так, такий він ажурний, ну, тобто ручна робота. Недоліки я вам озвучувала. Ціну знижую на вісімдесят гривень, під номером тридцять сім, вісімдесят гривень. Це кого цікавить? Це кого цікавлять такі речі? Тут можна оці неполадки ліквідувати і мати отакий, навіть серветки на обідній стіл поскладати, білесенькі, потім, ну, не на кожен день, звичайно, а от як приходять гості, відкрити і розкласти серветочки. Так, далі залишилися отакі наволочки з вчорашнього огляду. Вони насправді тут дуже якісна тканинка, простенька така бавовняна. Розміри у неї, у цих наволочок також трохи нестандартні. Тут вісімдесят на шістдесят, це в кого підходить, в кого є такі наволочки, вірніше подушки, то підходить. Дві пара наволочок під номером одинадцять. Ціну знижую, буде ціна за дві наволочки сто сорок гривень. Так, далі е, ось такий, така доріжечка, це також поліестер, але вона дуже гарна і як на комод на темному фоні виглядає дуже гарно і, ну, гарно нарядно, вона сама нова. Під номером два, розміри тридцять вісім на сто десять і ціну знижую на вісімдесят гривень.
Ось така скатертина. <clears throat> Філейна, вчора вам показувала я її. Розміри два десять на сто, на метр шістдесят. Така скатертинка йде під номером десять. <clears throat> Ціну я знизила на неї, і ціна буде двісті п'ятдесят гривень. Ось. Вона новесенька, білесенька така, ну лише треба попрасувати. Так, далі ось вчора показувала вам отаку велику скатерку. Це поліестер, має отаку вишивку, вона стрічкову, має імітацію техніки Рішельє, але скатерка якісно зроблена. І до цієї скатерки є дві серветочки. Розміри метр вісімдесят на два двадцять, тобто вона велика. Така скатерка йде під номером вісім. Ціну знижую на п'ятдесят гривень, тобто ціна за таку скатерку чотириста гривень буде. Так. Залишилися отакі п'ять серветочок із ірландського льону під номером тринадцять. Десь, мені здається, в мене є одна така серветка, колись вона була попалась мені, і я її так склала у ящичок, і так вона лежить. Під номером тринадцять сто гривень за п'ять серветочок. Так, і останнє, що в цьому огляді, ось така скатерочка. Я вам її в сьогоднішньому відео показувала. Розміри метр тридцять на метр шістдесят. Дивіться, яка вона ніжна. Така скатерочка. Під номером тридцять чотири, сто вісімдесят гривень. Ось такий в мене сьогодні огляд текстилю. На сьогодні, ну, вже й нема що показувати, в принципі. Буду на цьому завершувати. Чекаю на ваші повідомлення. Кому терміново треба відправляти посилочки, вже дехто з дівчаток писав, то завтра субота, завтра в нас працюють обидві пошти. І завтра буду відправляти, кому терміново. Кому не терміново, то будемо відправляти з понеділка. Всім вам дякую, всім вам бажаю гарного дня, головне миру та здоров'я. До зустрічі, дорогі мої, всіх обняла.